Це дає старт розслідуванню, що матиме серйозні наслідки. Згодом з'ясовується, що з п'ятдесяти семи мільйонів євро офіційної вартості бразильця сорок мільйонів пішло в кишеню агентської компанії, яку очолює батько Неймара. Тож залишається лише сімнадцять мільйонів для Сантоса. Зрозуміло, що бразильський клуб ніколи б не погодився отримати за свою головну зірку таку маленьку суму. Десь в тіні залишалася значна сума грошей, яка була сплачена Сантосу неофіційно. Скандал набирає обертів настільки, що в січні дві тисячі чотирнадцятого президент Барселони Сандро Росель під тиском звинувачень у розтраті коштів та непрозорості угоди йде у відставку. Невдовзі фінансовий директор клубу Рауль Санльєхі оголошує, що насправді трансфер бразильця обійшовся у вісімдесят вісім з половиною мільйонів євро. Проте спочатку статистика Неймара в Барсі не вражає, а команда під керівництвом Херардо Мартіно припускається провалу та не здобуває жодного трофею.